Чи є шанс, що українці згуртуються і повернуть собі поневолену країну, перемігши на виборах? Ні, на жаль, такої можливості немає, тому що вибори – це не про змагання ідей, концепцій, репутацій, персоналій. Вибори – це про змагання капіталів. У кого більший капітал, той і перемагає в цьому дуже-дуже дорогому фарсі. Для того, щоб перемогти на виборах, потрібно оплатити роботу штабів, юристів, журналістів, піар-менеджерів, охорони, членів виборчих комісій, агітаторів. Це сотні мільйонів доларів у загальнодержавному масштабі. Чи є в українців такі гроші? Ну, звісно, що ні. Українці позбавлені всіх активів. Такі гроші є тільки у євреїв. Тому виборна демократія не залишає українцям шансу на управління Україною.